Ми ще з 2014 року маємо два фронти. Зовнішній фронт – москальська агресія проти нас для окупації і ліквідації української державності, але і внутрішній фронт, коли невідомо хто, пришедший до влади, завдяки, значить, українському народу, фактично виконують завдання світових структур олігархічного плану для того, щоб превратити Україну в іншу окупаційну територію, яка би складала колоніальну систему так званого півдня інших країн. Тобто ми повинні стати сир'євим придатком, так як це сказав Шмигаль в своєму Фейсбуці, і таким чином нам нав'язують нову форму колоніалізму і управління. Україна не за це. Ви що, за це? Чи ви хочете свою Україну, національну? Чи здатна сьогоднішня влада створити для України національну ідею і вести Україну за цим шляхом?